Ось на вулиці Бучми стоять зелені машини, які нужні на фронті, знаходяться на вулиці Бучмі біля ресторана «Престиж Холл». Вони тут уже кілька місяців стоять, невже нашим хлопцям їх не треба на передовій? Чого вони тут стоять? Може, треба розібратися з цим, хтось має з цим розібратися?
Так, ось запчастини від цієї машини, яку смущала одної дівчинини, що вона стоїть та потребує на фронті. Потребують хлопці на фронті. Доведу до відома, що ось в цьому автомобілі прийшов час, і ось він стоїть, цей автомобіль, щоб не було там ніяких питань. Продається ще щось. Ось він, який стоїть від 120 до 140 тисяч гривень двигун. Лучше би скидалися грішми, якщо навіть не скидаєтесь, то помовчіть, будь ласка, люди добрі, я вас прошу, того що це не біда просто-напросто. Ось така інформація і така проблема у нас на даний час.